Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в The Strongest Battleground з Орексеном. Але Орексен просто так, без зв'язку. Сьогодні ми будемо тестити нового супергероя, коротше, цього. Геро Монстр якийсь, ну дивіться. Я вже тут чуть-чуть, дивіться, я навчився. А, куди мене в стінку понесло? На! На, на, на! На тобі, чел! Ай, блін. Не повезло. Сюда. Блін, в мене способок немає. Що я робити маю? А, не зловив, блін. Я прям до нього пішов. Ладно. Блін, я думав, що він просто впаде. Нічого. Ой, каунтер. Е, він лівнув, блін. Ну ладно. десять кілів до способки осталось. Ем. <laughs> Я забрав, мабуть, кіл в Орексена. Е. Що тут твориться вообще тут? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, стопе. Кидаємо цього чела. Тут ульта є? Ем, да, ще не добавили. Ай, блін. <coughs> Мене тупо всі збивають. На, блін. Краще тікати, краще тікати, краще тікати звідси. Йо. Блін, що я зробив вообще? Я геній. А! Йо! Свою крутілку запустив! А, не треба, дядько. Йо. Чел. ПВП. На, на, на. Блін, що я зробив? Ладно. Ай! Ви бачили, що це було? На. Е, чел, навіщо мішать? Хе-хе, лол. Що мені? Що? Як мене добили? Не помнив. Ладно. Не, на, на. А вони тімери тупі. Ненавижу.
Давай. Блін, він заюзав все-таки блок. А, да є, уйди в попу, чел. О, <laughs> мені допомагає. Якийсь крутик. Е, да як він співає це все юзать, уйди. Я ще за цього перса не научився грати. Блін. Чекай, почекай. Блін, вони тімери. Веном це не мій підписник, ні? Пом. На, на, схопив, на. Блін. Блін. Ай, каунтер заюзав. О, мене спасли. Ха-ха! <laughs> Все-таки забрав. <laughs> Ха-ха! Що за звонок? У мене такої способки нема вообще-то, типа, коли я кіл роблю, то таке робиться. Блін. Ай. <coughs> Що таке? Не, він мир, окей. А блін, ну до мене цей чел причепився, уйди, негр. А, да ти. Да, Орексен. Блін. Все, Орексену, мабуть, теж капець буде. Ня. Зраним. Що мене зразу всі хочуть забрати? А. А, а, а. А, на. Ай, блін, ладно, промахнувся. Хм. Лол. Я вже собі вспів ХП отхилити, поки він там щось робив. А, краще тікати звідси. Ну ти без свого гіперзаряда нічого не вмієш. <laughs> Ти ще промахнувся. <clears throat> О, no. Та він не вміє грати. Ой. <laughs> Що це таке? Реально промахнувся. Ой, Орексен, sorry.
Ай! Та він заюзав цю ту способку, яку неможливо законтрити. Блін. Чел. А, це тот че... Ні! Ні! Чел! Він мене захищав! Чел! Уйди! Веном ти! Не, не, я помщуся. Ні, ти чел, чел помішав. Тобі помстюся. Блін! Блок не поставив. Ха-ха-ха. Я вийшов з твого комба. Рексен, не мішай, не мішай. Та так нечесно, дай я з ним сам поборюсь. Та ну, Рексен. Та я можу соло. Ага. Та не мішай ти мені битися. Ти. Ой, блін, і ще раз того чела заманив. Ой-ой-ой. Венома і збивають. Ладно, я піду звідси вже краще. Що я зробив? А. Каунтер. <laughs> Каунтер, каунтер. Якось не бореться зі мною. Треба того чела, який, який мене і збивав тоді. От, я якийсь рандом. <laughs> Ай! Нет! Веном ти, Сонік! Що, що я очікував вообще? Нет. А! У мене гіпера немає, я ніяк не можу вже спастись. Цікаво, який буде гіпер. Вони все-таки всі тут достають уже. Ай! <laughs> Не надо, дядько. Ай, да що це таке? Мене тупо всі збивають, все. Я беру настоящого хероя. <laughs> Hero Hunter. Все, пішли. Тут хоча б чотири способки. <coughs> Пішли, пішли, пішли. Та йо-майо. Що твориться?
Ну дайте мені когось побить. Не. Не. А, вон. Він гіпер зробив. Дайте мені побитись, ладно, я вже валю. Ту толпу якусь люту. Пішли, пішли, пішли. Що він мого друга і збиває, не поняв. Алло, ну не мішайте ви. Я вас захистити хочу. Ай. Йоми, що тут робиться? Да алло! Ну що ви тут? Я так не буду битися, мені все одно. Всі мішають один одному. Що це таке? Якийсь невидимий блок. Ну, отот блок. Що робиться? Ай, да за що мене? Я тільки ще сюди прийшов, геній. Пепсі. Да алло! Пача помер. Ай, пішли, пішли. От я якийсь рандом. Пішли. На, на. Ну алло! Чели битися вже хочу. <laughs> Ну ладно, прикол. Скільки мені там ще? Ага, понял. Я чого не спрацювало? А так нечесно, чел. Да алло, ну що за два на один? Буду тупо всіх атакувати. Кого він мене откинув? Він тільки каунтер їй ставить. Та алло. Ну, Орексен, ну я знаю, що ти мене захищаєш, але не треба. <clears throat> Да алло, ну що він зробив? О. Блін, <laughs> ладно, так не получается. На! <laughs> Схопили його. Пішли далі битися з кимось. Ай. Він прийшов до мене і мене вже зразу хтось прикрив. Ай, ну ти каунтер. Я каунтером раз в сто років пользуюсь. Да шо? Я ж поставив вроді це. Та йо, ну він каунтер якийсь лютий ставить, задовбав уже чел. Ні, я не буду помирати, не буду. А, не получилось. Ай, да блин. Нет! Нет! Да уйди, чел! Нет! Все, я йду йому мститись. Я йду йому мститись, мені все одно. <coughs> Іди сюди, іди сюди. Блин. <laughs> Два брата тупо що. Каунтера заюзали. Айо. Мені не треба допомога, я зараз з ним соло справ. Ну що ти зробив ти? Ну ти ви, ну що ти зробив? Ну він... Він мені більше не друг. Ну що? Та що, як він так швидко переміщається? Пам'ятаєте, він колись теж юзав. Іди сюди, какашка. Іди сюди, какашка. На! Що з ним твориться? Не. Іди сюди, какашка, що ти мене там добив? Я тебе помню, чел. Чел, я тебе помню. Да. Ча. Чели, я вас всіх помню. Варіант.
Блін. Ай. Він питався так зробити, як я. Та алло, ну куди ти вже раниш? <coughs> Чел. Хоча би це спрацювало. Не. Чел. <laughs> Що я зробив? Ай, каунтер. Не треба, дядько. Іди сюди. Ну куда? Ай! Надо. Треба. Та уйди ти, дівка. <laughs> Че, реально? Та йо, ну як в нього так швидко способки хиляться? Це неможливо. У нього способки хиляться супер якось швидко. Та як? Ну я ще на помірі зразу ця способка вже отхилилась. Ну як? Ну він не мог заюзати таке. Ну що це? Не-не-не-не-не, чел. <laughs> І зразу каунтер. То ти такий без каунтера і свого тупого помощника. Stupid. А, ну ти. Тобі зараз помщусь. І все одно. Та йо, ну що ви всі тут робите? Мене, мені вже зняли Х П. Та алло, ну що? На, на. Та що це? Ну тімери, один мене застопив, а другий це робить, ну що? Задрали! Ступідний. Та алло! Ну чому вони всі ранять? Ну що? Та йо-моє.
А. Да ну що він кіл забирає? Ну ти ступідний! Іди сюди, ти. Ну ти. Боже. Що за людина? Що два на одного? Що він тобі зробив? Я тебе цей весь цей час бив. <clears throat> Та ну, ну сказали два на одного. Ти геній. Ксен. Та алло, ну не мішайся ти! Задовбав. Я зараз Орексена буду соло бить уже. Задовбав. Ну все. Ну що це? Мене в повітрі вже все. А мені все одно, де Орексен. What the Sigma? Що це? Ну ви це бачили? А мав бути мій, моя суперлюта комбо. Ніж. Іди сюди. Орексен теж. Мені треба кіли, щоб відкрити нову способку. Та що я зробив? Я не ту хотів нажати. А-а-а. Ура! <laughs> Що це таке? На. Ну ні, ну це мій кіл! На! Все, я бой. Все, ну коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.